Дозвольте вам розповісти, як цей скрутний, жахливий час, щоби з кінці з кінцями ми могли якось звести, економіки домашньої навчити вас. Із свого досвіду я приклади покажу, навчать не буду. Просто розповім. До цього я дійшов, скажу, не зразу. То слухайте уважно, цей досвід при нагоді стане всім. Я жадібним себе, скажу, не поважаю. Більш економним бачу я себе, бо марнотратство я не поважаю, чи то своє, чи то чуже. На прикладах я економію покажу вам свою. Один привожу нижче, він суттєвий. Як штани лізуть на коліна, що роблю? Вам шорти їх підрублюю миттєво.
Шорти
А як на задниці штани, неначе сітка? Не бідкайтесь, бо рішення вже є. З холош на попі робимо намітку, і одежка ваша ще жиє. Це не єдиний спосіб виживання. Манжет зносився, чи рукав порвався, сорочка ваша не годиться до вживання. Подумайте чуть-чуть, і виріб теніскою вже назвався. Ой, ворот геть протерся до дірок. Чи це велика є біда? Ми з неба не хватаємо зірок. Переверну його, і знову файно виглядав. По скільки пар купуєте панчох? Всім також кривиться бюджет економія. Порвався один, там інший. Боже, ох, попорвавши цілий, і в героях я. І пара лишня у вас, це ще не все, бо від природи ліва й права є нога. А так як економія у нас понад усе, бо ж дірка з діркою не завжди співпада, то й нова комбінація вам успіх принесе. Обмилок мила, у сміття мерщій. А я вам рішення підкажу економне. На новий брусок мила змилок нанесіть, і знову економія, хоча і скромна. Отож дрібничка невеличка до дрібнички, і вироста значний доробок. Скажіть, будь ласка, використані сірнички, ви у сміття? Я ж їх складаю в коробок. Тепер у вас горить одна горілка, а вам потрібно запалити ще. Берете нову? Я ж беру вже горівшу. І це прибуток невеличкий принесе.
Пальця пальці.
Поївши, хлібом витирайте миску. Цим зекономите ви засоби миття і більше матимете ви прямого зиску, каналізацію подовшивши життя. Змивний бачок несе великі збитки, неміряно води злива пусту. Регулювкою добити заробітку, не нести збитків ставте за мету. Також прийоми вам, це розкіш лишня. Вам душу буде вдосталь поза край. Ви замініть розбризкувач колишній і менше тричі воду споживай. Багато міг би ще вам розказати, але чим більше виживати вчусь, тим більше влада хоче грабувати. Сама ж ні економити, ні працювати не хоче геть чомусь. Тож нам самим за економію боротися, та й контроль із владою знімати. То й край наш і держава відродяться, і в радості ми будемо працювати, танцювати і співати.